Доброго дня, шановні друзі. Ми раді вас знову вітати в нашому прес-центрі Полтавської обласної військової адміністрації. І перед тим, як ми почнемо конкретну нашу тему обговорити, що стосується Мала академія наук, новий рік, нове положення і нові перспективи. Я хочу зазначити, що ми постійно знаходимося в коннекті з журналістською спільнотою, з активами відповідними. Наша діяльність є абсолютно прозорою і запрошуємо всіх долучитися до наших активностей, які будуть і наступного тижня також. Я коротко скажу, що наступного тижня у нас планується виїзд в Нефорощу, і всі бажаючі журналісти у нас будуть доставлені до Нефорощі автобусом в десята тридцять біля виходу з ОВА, який ближче до ЦНАПу. І тому це такий невеличкий приквел. Також наступного тижня у нас очікується ряд подій, пов'язаних з безбар'єрністю, виїзд в Кременчук, тому, будь ласка, реагуйте, ми будемо вас раді бачити на всіх цих заходах, і тому темп у нас не збавляється. І сьогодні, повертаючись до основної теми, теми нашої сьогоднішньої прес-конференції, вона стосується Мала академія наук, новий рік, нове положення, нові перспективи. Це е, та установа, той заклад, який я очолює Валерій Биков, ось він поруч зі мною. Він постійно знаходиться в зоні гіперактивності, і це пов'язано не лише з науковою діяльністю, з діяльністю позашкілля, але і з тими викликами, які є на сьогодні. Разом з тим, та неперевершена майстерність, якою він е, обладає, вона дозволяє робити успіхи, які він не очікував сам. Знаєте, ці евристичні пошуки, вони постійно відображаються в успіхах нашої Малої академії наук Полтавської області. Ви е, знаєте, що у нас Мала академія наук – це не лише національна, а й супранаціональна така е, історія. Ми маємо успіхи на міжнародній е, Олімпіаді геніїв. У нас там є переможці, наші манівці їздять і в Бразилію, і в Сполучені Штати Америки. А про Європу я взагалі нічого не кажу, тому що це вже як до себе додому. Дуже тішить, що кількість медалістів наших, вона постійно збільшується, і в цьому році полтавці, жителі Полтавської області здобули тридцять вісім медалей.
Минулого року було на сім менше, але ми сподіваємося на те, що ця активність, вона також дає свої результати і манівський рух поширюється. Не знаю, як так вийшло, чесно кажучи, але ми постійно казали про те, що нам треба поширювати наші можливості, робити е, малу академію наук більш такою проникновенною до кожної дитини, до кожної школи, до кожної оселі. І нас почули, і з цього року у нас Мала академія наук, вона буде займатися не лише е, молодими науковцями, а і олімпіадами. Олімпіадами, які проводилися раніше в межах шкільної діяльності загальної середньої освіти, тепер будуть також курувати і координувати Мала академія наук України і, відповідно, Полтавської області також. Ми готові до цих викликів, у нас є відповідні локації, у нас є чудові традиції, ми можемо проводити їх в будь-якому форматі, і Міністерство освіти і науки шостого серпня анонсувало деякі моменти, пов'язані з цим, і є такі цікаві ініціативи, які стосуються і проведення STEM олімпіад, так званих, і командних олімпіад. Тобто от такого формату, як Brain Ring, такого формату, як е, колективні брейнстормінги, мозкові штурми, вони будуть використовуватися в новому навчальному році, який незабаром у нас наступить, і ми вже готуємось. Я просто з нетерпінням очікую цих перших якихось ініціатив. Наші манівці, вони досліджують не лише Полтавську область, як я казав вище, але і їздять по всій Україні, у Львів, у Київ, представляються медалісти. І коли вони закінчують школу, дуже тішить, що вони бачать не лише те, що є в нас в області, а й в Україні, і разом з тим обирають наші полтавські вищі навчальні заклади. Ми на перше вересня приблизно, не приблизно, ми більш-менш точно порахуємо, скільки манівців в цьому році пройшло в вищі навчальні заклади Полтавської області, куди вони взагалі потрапили на навчання. Але попередньо в кожному навчальному закладі нашої, вищому навчальному закладі нашої області є представник Малої академії наук. Їх з задоволенням беруть на навчання ректори і взагалі вищі навчальні заклади, тому що це люди вже підготовлені, підготовлені і морально, і науково. Вони знають, що таке методологія, як використовувати той інструментарій науковий для того, щоб отримувати нові знання. Тому що середня освіта, вона відрізняється, безумовно, від вищої освіти, і там такі наукові способи, як е, науковий пошук, наукові розвідки, взагалі е, аналізи в відповідних галузях, вони мають дуже велике значення, тому що наша методологія Малої академії наук, вона, ну, дозволяє робити учням середньої освіти успіхи, за які я казав. Тобто ми сподіваємось, в принципі, всі наші плани, вони створюються, вони перетворюються в реальність. І буквально там нещодавно ми задали ще одного темпу, і цей темп підтримується нашою Полтавською малою академією наук. Новий манівський сезон буде таким, що нас буде тішити і радувати новими цікавими заходами для прокачки тих скілів, як кажуть, молоді, щоб вони були ще більш підготовлені до викликів, які є не лише у вищій школі, але і в житті їхньому власному. Ми побачимо і традиційні конкурси, які відбуваються щороку, а також нові форми. Є у нас цікаві події, які для науково обдарованої молоді постійно відбуваються. Анонси у нас є і на ресурсах Полтавської обласної військової адміністрації, і на ресурсах Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації, і безпосередньо на ресурсах Малої академії наук, і на ресурсах вищих навчальних закладів, і обласна рада також підтримує ці, ці ініціативи. Думаю, що спільними зусиллями наступний навчальний рік ми зустрінемо гідно, і кількість наших переможців буде збільшуватися. На сам прикінець нагадаю всім, що в цьому році по Малій академії наук, крім визнання медалей і лауреатів, все таке інше, до нас приїздила ціла делегація з Львівської області, які перехоплювали наш досвід, зокрема досвід Малої академії наук. Тут дуже важливо, щоб ми не впустили цього моменту і не віддали своє лідерство, яке беззаперечно є, визнається всіма, і продовжили свою ініціацію, яка в нас є на сьогоднішній день. Коротка така вступна промова. Дякую і передаю слово Валерію Бику, який є керівником Малої академії наук Полтавській області.
Вітаю всіх від команди Полтавської обласної малої академії наук. Дійсно, ми шукаємо, ми надаємо можливість, щоб побачити науково обдаровану молодь, ми допомагаємо їй розвиватися. І дійсно, як зазначив Антон Григорович, в цьому році Міністерство освіти і науки поставило перед нами нову задачу, нові завдання. Ми підхватили олімпіадний та турнірний рух. Ну і в зв'язку з цим, мабуть, доречно буде почати саме з олімпіад, адже всеукраїнські олімпіади з навчальних предметів тепер будуть проводитися, проводитися не в чотири етапи, як раніше, а в три етапи. І перший вже стартує з першого жовтня по десяте листопада, тому разом із Євгеном Олеговичем Кончаковським ми почали цей процес заздалегідь до першого вересня, щоб встигнути повідомити, розповісти особливості і звернути увагу, що відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером вісімнадцять двадцять з першого червня вступає в дію нове положення про олімпіадний та турнірний рух. Ну і згідно нового положення перед нами була поставлена задача сформувати мережу опорних локацій для проведення першого етапу. От, звісно, ми розуміли, що їх має бути не менше, ніж кількість районів, не менше чотирьох, не більше п'ятнадцяти. Ну і орієнтовно зорієнтувалися на цифрі дванадцять, тобто в кожному районі по три, по три такі опорні локації. Звісно, ми ж мали врахувати і мережу наших філій Полтавської обласної малої академії наук, які на сьогодні працюють і в Кременчуці, в Лубенському районі, в Миргороді і в Решетилівці. Запропонували так проводити перший етап олімпіад, і на нараді для керівників, які опікуються освітою в громадах, ми презентували цей проєкт. Потім за дорученням Антона Григоровича і Івана Олеговича ми провели опитування, щоб зрозуміти, наскільки може бути цей варіант ну, одобрений для використання в практиці. В Кременчуцькому районі це буде місто Кременчук, Кременчуцька громада, Горішні Плавні, ну і всі інші дистанційно, наголошу на цьому слову, бо попередні зможуть провести як в залежності від безпекової ситуації як очно, так і дистанційно перший етап на базі Глобино. У Лубенському районі це місто Лубни, це місто Пирятин, ну і всі інші обов'язково дистанційно на базі Хоролу. В Миргородському районі місто Миргород, місто Гадяч і всі інші, які входять у район громади, місто Шишаки. От. В Полтавському районі це місто, звісно, Полтава, місто Карлівка, ну і всі інші на базі Решетилівки. Ми запитали, чи буде така, такий поділ допустимим для реалізації. І сказало нам так двадцять сім відсотків респондентів, шістдесят сказало так, але на всякий випадок давайте на наступний рік переглянемо таку мережу. Ну і тому вважаємо за, скажімо так, одобрення такі результати. Представники яких громад долучилися до обговорення, до анкетування, ми бачимо на, на екрані, на жаль, не всі, але з цих, що представлені навіть по кілька людей, дуже активно і телефонували, і надавали свої поради, і задавали питання. Дуже вдячні ми за цей відгук. Ви знаєте, що раніше проводилися олімпіади для більш молодших класів, ніж дев'яті, десяті, одинадцяті, восьмі класи, наприклад, там для сьомих, для шостих, і деякі області дійсно практикувалися. На третьому етапі молодші класи точно не будуть задіяні, і нам було цікаво, як зреагує освітянська спільнота на цей рік. Тому ми задали питання, чи доречно додатково організувати інтелектуальні змагання для учнів шостих-сьомих класів у цьому році. От. Тому і, і отримали, скажімо так, що десь тридцять відсотків вважають за доречні, тридцять відсотків вважають за недоречні, і аж сорок, близько сорок відсотків говорять, що в цьому році точно недоречні, але в наступні роки обов'язково це, цю практику потрібно буде відновити. Тому я думаю, що цілком логічно, ми не, не будемо якби наполягати, що якщо громади якісь вирішать, що треба і для молодших класів провести, але в цьому році, такому перехідному, коли вступає в дію нове положення, обласний і всеукраїнські етапи точно будуть без цих молодших класів. Щодо орієнтовного графіку проведення першого етапу всеукраїнських олімпіад, ми його подали. Звісно ж, деякі олімпіади в один день можуть відбуватися кілька олімпіад, наприклад, там біологія і французька мова, але ми знаємо, що на деякі предмети більша кількість охочих, на деякі менше, тому вважаємо, що такий орієнтовний графік проведення буде допустимим. І зауважень ми не отримали щодо такого графіка. Звісно, ми виходимо із того, що положення зобов'язує нас провести перший етап олімпіад з першого жовтня по десяте листопада. От. Щодо відбору журі, звісно, ми над цим ще працюємо, але, звісно, розуміємо, що потрібно уникати конфлікту інтересів, потрібно, щоб забезпечувався принцип академічної доброчесності, щоб це було об'єктивно і, відповідно, тоді тільки матиме результат і, відповідно, матиме сенс проведення таких інтелектуальних конкурсів. Звісно, олімпіади та наукові конкурси – це як два логічні етапи формування юного інтелектуала-дослідника. На жаль, цифри говорять про те, що з України в останній час десь двадцять відсотків науковців виїхали через війну і інші причини, тому розуміємо, що через певний період потрібно буде, щоб якомога якісніше у нас з'являлися науковці, щоб обороноздатність нашої країни підтримувати на належному рівні, науково-технічний прогрес також. Тому олімпіади, вони якби виявляють академічні здібності здобувача освіти, а конкурси, проєкти, вони формують вміння проводити дослідження, опрацьовувати інформацію, презентувати результати своєї роботи, робити висновки, ну і дискутувати. Тому об'єднання предметних олімпіад, турнірів і конкурсів МАН під єдиною координацією дійсно це педагогічно виправдано і стратегічно далекоглядно, тому що і дійсно ми з областей бачили це, що це потрібно. Ну, як зазначив Антон Григорович, дійсно в цьому році новинка система олімпіади замість застарілих форм інтернет-олімпіад, але вона стартує з двадцять двадцять шостого року. Перший, вона буде проводитися в два етапи. Це відмінна така форма організації інтелектуальних змагань від предметних олімпіад.
Перший етап стартує в травні-жовтні, от, і другий етап буде в двадцять шостому році, в листопаді-грудні місяці. Всеукраїнські учнівські турніри – це інтелектуальні змагання, що формують е, науково-дослідницькі компетенції та навички командної взаємодії. Наголошую на слові командної, е, тому що дійсно індивідуальні е, конкурси цікаво, але командні – це новий драйв, це нові такі емоції от для дітей, і також він дуже-дуже ефективний. Проводиться у формі дебатів або наукових дискусій, і також буде відбуватися у два етапи. В минулому році ми вже спробували наперед, забігаючи, долучитися Полтавської обласної малої академії наук до всеукраїнських двох таких турнірів. Спробували провести на базі наших філій в Лубнах обласний, скажімо так, турнір природознавчий, і сподіваюся, що в цьому році ми спробуємо долучитися активніше до цього процесу. Ну, дійсно, не забудемо ж своїх основних конкурсів, серед них всеукраїнський конкурс науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. І приємно, що, незважаючи на те, що кількість дітей зменшується в закладах освіти, а охочих займатися науково-дослідницькою діяльністю збільшується. Ми бачимо на діаграмі, що кожного року збільшується кількість проєктів, які подають на обласний етап цього вагомого такого нашого конкурсу. Ну і, як зазначив Антон Григорович, дійсно маємо і якісні показники, результати тридцять вісім призових місць на всеукраїнському рівні. Це доволі таки потужний результат. От, окрім цього конкурсу, є інші всеукраїнські, зокрема для юних винахідників «Інвертор ЮА». І дуже приємно, що і обласна влада, і Полтавська обласна рада, і департамент освіти долучаються до всіх активностей, до всіх наших заходів, які ми проводимо, як то й церемонії нагородження. Це дуже важливий мотиваційний такий момент для дітей і для вчителів, от загалом для освітян, що увага пристальна, увага регулярна. Ну і сподіваємося, в цьому році, до речі, в цьому конкурсі рекордна кількість переможців. Зазвичай це було один, два, три у нас в всеукраїнському етапі. От. Серед новинок, які ми хочемо спробувати, це участь у всеукраїнському TED, TED-конференції от, англійською мовою. Ми вже спробували провести відбір навіть. От, продовжимо е, участь у конкурсі Олімпіади креативності. В минулому році в нас була команда Полтавської обласної збірної Полтавської обласної МАН посіла друге місце. В цьому році аж три команди, і всі три посіли другі місця. Дві команди з Полтави і одна команда з Решетилівки. Це такий потужний конкурс Олімпіада креативності і дуже цікавий. Серед е, найбільших таких конкурсів у світі е, проєктів екологічного спрямування це Олімпіада геніїв, яка має вихід на міжнародний рівень, який відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ну і дуже приємно, що в цьому році комунальний заклад Полтавської обласної ради Полтавська обласна мала академія наук визнана найкращою мережою Genius Olympiad в Україні. От. І м, цифри самі говорять за себе. Всі роки у нас було так трошки більше двадцяти переможних проєктів. В цьому році шістдесят сім переможних проєктів було представлено і оцінено членами журі на всеукраїнському рівні. Звісно, ми не забудемо про свої обласні інтелектуальні конкурси «Фізика в житті людини», «Перлини зоряного неба», «Відлуння заповітів», «Здорове життя». Всі ці заходи ми проводимо, намагаємося залучати заклади вищої освіти. На базі кожного із закладів вищої освіти проводиться однакова кількість заходів, на їхній базі працює однакова кількість гуртків Полтавської обласної малої академії наук, щоб всі були у рівних умовах, щоб на нас ніхто не образився і нам всі допомагали так, як на сьогоднішній день і допомагають. От. Хотілося б, бачимо в майбутньому все ж таки якийсь потужний захід всеукраїнського масштабу. І в минулому році, до речі, за порадою, опять же ж таки, Антона Григоровича, ми провели всеукраїнський тренінг з підготовки тренерів команд у межах міжнародної освітньої програми Destination Imagination, це Олімпіада креативності на Полтавщині, у мальовничому Гоголове. Представники з різних областей мали можливість відчути колорит гоголівських ночей, побачити, як нічну екскурсію зорганізовують у Полтавській області. Величе, дуже гарні враження, і сподіваюся, що в цьому році ми спробуємо ще щось такого плану зробити. Форум переможців всеукраїнських та обласних масових заходів Малої академії наук «Виховуємо наукову еліту». Це традиційний такий форум, який відбувається щороку. Ми веземо кращих з кращих манівців в якусь область для досліджень. І, звісно ж, в останні роки обираємо найбезпечніші регіони. В минулому році це була Буковина, це був Чернівці. В цьому році діти потрапили в Буковель, Івано-Франківську область. Ну і, звісно, дуже багато там музеїв науки, різних таких наукових, дослідницьких проєктів мали можливість дослідити. Намагаємося свої заходи, свої конкурси додавати в них якісь такі перлинки, які допоможуть зацікавити дітей займатися науковою роботою. Це елементи наукових шоу, це зустрічі з видатними науковцями, з видатними людьми, з артистами. Ну і дійсно це подобається дітям. Намагаємося створювати нові заходи. Наприклад, в цьому році ми провели разом із профтехосвітою Кременчука науковий бекстейдж «Елегантність мислення, наука і етикет», де готуємо наших юних науковців отримувати прем... Нобелівську премію і підготувати їх, як використовувати правильно, як користуватися засобами за столом, як себе подавати, як представляти, от, як вміти гарно говорити. В минулому році вперше ми провели постерний захист офлайновий, як це проводиться на міжнародних інтелектуальних змаганнях, бо наш конкурс проводиться в дистанційній формі здебільшого. Ну і дійсно зрозуміли, побачили, наскільки це ефективно, наскільки це захоплює дітей, саме постерний захист офлайн в межах стартап-дня, який проводили. От такий, такий захід ми також провели. Хотілося б познайомити із регіональними координаторами предметних олімпіад Полтавської області. От, олімпіади із української мови та літератури буде курувати Коваленко Лідія Михайлівна, олімпіади з біології і з хімії Салюк Наталя Віталіївна, олімпіади з історії Сергієнко Вікторія Володимирівна, із правознавства та німецької мови Віталій Віталійович Нагорний, із географії Зайцева Олена Ігорівна, з фізики та з астрономії Москаленко Олександр Миколайович, із математики Фесун Світлана Андріївна. Ну і ще кілька в нас якби зараз визначаємося. Так? Хочу зазначити, що деякі олімпіади не проводитимуться з цього року. Ну, як на мене, на жаль, але в положенні немає олімпіади з трудового навчання, із економіки, із екології. Скажімо так, незрозуміло чому, але маємо те, що маємо. Детальніше про діяльність Малої академії наук можна подивитися на сторінках Facebook в наших мережах. Ну і в цьому році з літа в нас запрацювала сторінка в Instagram. Ну і Антон Григорович каже, чого у вас немає невеличких відео, тому ми запустили TikTok. І тепер у нас вже з літа працює і ця соціальна мережа. А у вересні місяці, в середині вересня, ми запустимо в роботу новий сайт Полтавської обласної малої академії наук, який буде сучасний, бо попередній у нас трішечки вже якби застарів.